Шановні друзі, шлю вам своє вітання із давнього Преображенського храму, який був побудований у часи, коли Сагайдачний був юнаком, а Хмельницький хлопчиком. Допоки ми знаходимося у світлі свята Різдва Христового, хочу скористатися нагодою і звернути увагу на особу праведного Йосипа, який часто залишається в тіні величної різдвяної події. На іконах він мовчазний, непомітний, ну, оскільки він точно не є головним учасником. Але якщо вгледітись, то ми побачимо чоловіка. Ми побачимо чоловіка, і цього буде не просто достатньо, це прям те, чого потребує зараз і світ, і церква. Ми маємо чесно визнати нашу проблему. Сьогодні наші парафії мають переважно жіноче обличчя, і, звичайно, ми щиро вдячні нашим сестрам у Христі за їх віру і за їх гідне життя. Проте саме через такий стан речей у суспільстві укоренився хибний, хибний стереотип, нібито віра – це справа жінок, це щось таке емоційне, м'яке, ледь не ознака слабкості. І, на жаль, цей дисбаланс проник і всередину церковної огорожі. Коли фізично чоловіки наповнюють храми, але нерідко ментально їхня мужність наче розчиняється. Від їхньої чоловічності майже нічого не залишається. І складається таке враження, що взагалі наша церковна реальність заточена виключно під жінок. І ось у такому середовищі чоловікові, який звик діяти, нести відповідальність, приймати рішення, просто немає де себе знайти. І, очевидно, чоловік не піде туди, де він має стати менш чоловіком, щоби бути християнином. Але насправді віра цього і не потребує, адже вона не слабкість. Віра – це найвища форма мужності як для чоловіків, так і для жінок. Окрім цього, чоловіча віра, вона ж має харизму і силу. І тут не йдеться про грубу маскулинність, гординю чи бажання подавити когось. Коли світ бачить чоловіка, який не лише молиться, а й тримає слово, бере на себе відповідальність за родину, за громаду, не боїться труднощів, такий приклад стає магнітом. Нам важливо зрозуміти, що інші чоловіки ніколи не прийдуть до храму, допоки вони не побачать там собі подібних.
І ті чоловіки, які знаходяться зовні, вони ніколи не навернуться, якщо не відчують, що віра робить чоловіка більш чоловічним, а не перетворює його на безвольний додаток до церковного обряду. Бо християнство – це ж віра рибалок, теслів, князів, воїнів, а не лише сентиментальні почуття, пошук, за кого можна було б сховатися і кому перекласти на плечі свої труднощі. Згадаймо служіння праведного Йосипа, з нього ми і почали. Він нам сьогодні як зірка, яка веде нас до Христа. Служіння праведного Йосипа почалося із кризи. Він постав перед вибором, який міг знищити його репутацію і його спокій, що в результаті і сталося. Йосипу не було жодного інтересу виховувати сина, який не був його кров'ю. Йосип не планував ані втечі до Єгипту, ані життя в небезпеці. Ці питання взагалі могли пройти повз нього, але він взвалив собі на плечі тягар, який не замовляв, який не шукав і не просив, і від якого міг відмовитися. Оце найважливіше. Бо це служіння на нього впало неочікувано, але він міг від нього відмовитися. Але він його ніс. Він його ніс, бо цього вимагала правда, і цього вимагали обставини, в яких він опинився. І таким чином він стає першим бронежилетом для самого Христа. Поки там ангели співають на небі, Йосип працює руками, він будує дім, він шукає їжу, він посеред ночі виводить сім'ю із, під удару Ірода. Так, він не проповідував народам, він діяв. В Євангелії ми ніде не знайдемо слова Йосипа, бо він чоловік справи. Його святість в мозолях на руках, в щоденній рутині і у чесному виконанні свого чоловічого обов'язку. Взагалі-то саме Йосип навчив Бога Сина втіленого людському ремеслу. Саме Йосип навчив і Ісуса, що значить бути чоловіком у цьому світі. І Йосип довів, щоб стати великим в очах Божих, не обов'язково бути генієм, революціонером в якійсь царині людського життя або імператором. Достатньо бути чоловіком, на якого можна покластися. Достатньо бути чоловіком, який залишається собою. Таким чином ми підходимо до, до теми пасторства. До теми пасторства, до якого покликаний кожний чоловік найперше у своїй родині. Бо ми звикли думати, що пасторство – це виключно справа людей у рясах. Так, є пастири для церковних спільнот. Але християнське богослов'я говорить і про інше, що кожний чоловік в певному сенсі є пастирем, священником у своєму власному домі, у своїй родині. Не тому, що має рукопокладення у священний сан, а тому, що несе служіння пастиря для своєї родини. І таке служіння – це складна архітектура, де одна роль неможлива без іншої. І перша така грань, про яку важливо згадати, це те, що чоловік є образом Христа найперше для своєї дружини. Бо апостол Павло ставить немилосердний до чоловічого егоїзму стандарт. Любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву, а як Він її полюбив? Так, що віддав себе за неї. Бо Христос, як ми знаємо, не панував над церквою. Він мив їй ноги і врешті помер за неї. Друга грань отцівського служіння – це батько як образ Бога Отця для своїх дітей. Тут навіть слова співпадають: Отець земний і Отець Небесний. Діти пізнають Бога по суті своїй, не через катехізис, а через свого батька. Бо батько в певному сенсі – це перша ікона Бога для дитини. І від того, які відносини з батьком, а точніше, наскільки батько буде приймати участь і як буде приймати участь у житті своєї дитини, від цього напряму залежить, наскільки легко чи навпаки складно дитині буде повірити у Бога Євангелія. Правило просте. Дитина переносить образ свого батька на образ Отця Небесного. Так, це уявлення можна змінити, очевидно, але для цього потрібний час і зусилля. Батьківство – це ж, по суті, навчити тримати удар, захищати слабших, нести відповідальність за свої слова. Тому важливо виховати не просто слухняність у своїх дітей, яка нерідко дорівнює просто зручності для батьків, а виховати внутрішній хребет. Тож нехай кожна дитина, яка виховується в християнській родині, побачить свого батька не лише успішним, але й батька на колінах у молитві. І це навчить дитину, де справжнє джерело сили.
Третій аспект чоловічого служіння чоловіка як християнина, то він є, власне, пастирем своєї домашньої церкви. Згадайте апостола Павла, який так часто згадує цей вираз «домашня церква». Все просто, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, каже Господь, там я посеред них. І тому дім – це не просто нерухомість, це домашня церква, де батько виконує роль пастора, священника для своєї родини. Бо він відповідає за духовні кордони своєї сім'ї. Сьогодні війна йде не лише на фронті, сьогодні від війни страждає не лише тил, а сьогодні поле битви точиться і у царині сенсів, смислів, принципів. І якщо пастир не пасе свою паству, то ця паства піде за кимось іншим. Хтось інший для них стане пастирем. І не факт, зовсім не факт, що це буде Христос. І четвертий аспект чоловічого служіння – це ж, звичайно, чоловік у громаді. Бо ми, як християни, ми спільнота. У нас є спільнота домашня, але у нас є спільнота більша, наша парафіяльна спільнота. Тому чоловіче служіння, воно не закінчується біля порогу квартири чи будинку. Бо якщо вдома чоловік пастир, то в громаді він частина духовного воїнства. І саме тому присутність, присутність чоловіча у церкві, вона має бути активною. Громада – це велика родина, і вона так само, як наша особиста родина, потребує мужності, захисту і готовності діяти. Що ми можемо зробити конкретно? Бо допоки ми говорили просто загалом. Найперше, важливо повернути зміст словам. Саме так. Ми слів промовляємо багато, і їм потрібно повернути зміст. Бо християнське благочестя – це ж не манера розмовляти улесливим голосом, із зітханнями і купою церковних термінів. А в кінці обов'язково казати «Спаси Господи». Ні. Справжнє благочестя – це вірність Богу в реальних, а інколи і в екстремальних умовах. Друге, що ми конкретно, як чоловіки-християни, можемо зробити, це замінити пасивність дією. Бо у церковній громаді чоловіки мають стати тими, хто вирішує проблеми, хто організовує допомогу, хто робить перший крок, хто тримає дисципліну і порядок.
Просто постояти на літургії і на цьому все піти додому, ну, вибачте, такого привілею у чоловіка-християнина просто немає. Може, у когось є, але у чоловіка-християнина немає. І, як не дивно, чоловіки повинні бути в певному сенсі прикладом і для священства. Всі ми очікуємо зворотнього прикладу, але давайте на цю ситуацію подивимося ось під яким кутом. Чоловіки-миряни можуть і повинні давати запит у своїх спільнотах на справжнє лідерство. Бо коли священник бачить перед собою лише, ну вибачте, покірних і безмовних, яким би тільки хтось якось аби відправив ту службу у неділю зранку, то це сильно демотивує і розслабляє. Бо інколи внутрішніх ресурсів і самодисципліни не вистачає. Але коли ти бачиш зрілих, сильних чоловіків, то священник, навіть якщо він цього не захоче, він змушений згадати, що він пастир, а не просто виконавець обрядів. І загалом важливо усвідомити, а відтак і показати, що віра не робить чоловіків м'якими, вразливими чи залежними. Ні. Віра дає внутрішній хребет, який дозволяє стояти там, де інші падають. Чоловіче християнство, я використовую цей термін не в тому сенсі, що це якесь окреме християнство, ні. А це чоловічий вимір Христового християнства. Також чоловіче християнство – це гостра необхідність нашого часу. Ми маємо припинити, я рідко використовую це словосполучення, але зараз скажу, маємо припинити, виховувати в церкві зручних хлопчиків, чия релігійність полягає лише в слухняності і вмінні стояти тихенько у кутку. Це шлях до вимирання живої віри. Очевидно, що нам не потрібні нові хрестові походи чи штучний мілітаризм. Ми бачимо, до чого призводить релігійний мілітаризм. Нам потрібна елементарна чоловіча мужність, яка, на жаль, кудись зникає із наших парафій. І зауважте, мужність – це ж не відсутність страху, ні. Це здатність діяти справедливо. Коли тобі страшно, це здатність діяти згідно із своїм покликом і своїми принципами, коли тобі це невигідно.
Мужність – це здатність бути вірним, коли ну, навколо панує зрада, але ти розумієш, що твої принципи чогось вартують. Твій вибір, ти ж його чомусь зробив. Ну так все, просто будь вірним своєму ж вибору. Тож я прошу братів у Христі, поверніть собі своє право бути чоловіком у Божому домі. І тоді ви побачите, як за вами прийдуть інші. Ну і загалом, мабуть, тільки так ми зможемо виховати наступні покоління, для яких християнство – це не бабусина казка, яка втрачає сенс. Щойно ми стали трішки дорослими і нас вже перестали цікавити будь-які казки. А чоловіче християнство – це те, що покаже, що віра – це реальна сила, яка здатна змінювати світ і перемагати темряву. Повернімо церкві її мужність. Дякую вам. З Богом.